Знищення найбільшої теплоелектростанції Трипільської не зачепить якісь конкретні регіони. Всі українські станції працюють в єдиній енергетичній мережі, тобто коли з неї випадає якась ланка, слабшає весь ланцюг. Єдині міста чи села, які таки залежать від подібних об'єктів, ті, що розташовані безпосередньо поруч із ними.
Це, до речі, стосується не лише Трипільської, це і Зміївської стосується, і Ладижинської, Бурштинської. Навколо цих станцій є ті споживачі, які заживлені були саме на ці об'єкти.
Якщо знову ж згадувати саме Трипільську ТЕС, то спочатку йшлося про те, що вона повністю знищена і відновити її начебто не можна. Але швидко цю тезу спростували. Відбудувати можна все. Наші литовські партнери вже навіть виділили певні агрегати для того, щоб їх можна було встановити саме на Трипільській ТЕС.